У міському департаменті охорони здоров'я та санепідемстанції кажуть про сезонне збільшення кількості захворювань на кишкові інфекції, наприклад, дизентерію, сальмонельоз, харчові токсикоінфекції. Щотижня до стаціонарів звертається від шістдесяти до вісімдесяти осіб. Більше половини хворих – діти, переважно віком до п'яти років. Найчастіше пацієнти страждають через погано вимиті овочі, фрукти, вживання їжі, що швидко псується, недотримання елементарних правил гігієни. Крім того, фахівці просять городян не купляти на стихійних ринках продукти, які вимагають зберігання у холодному місці, як молоко чи м'ясо. Також по можливості обмежити вживання кондитерських виробів, що містять багато крему.
Это обострение хронического заболевания, которое пациент не в состоянии самостоятельно дифференцировать. То есть есть гастрит, фрукты, овощи, жара и все остальное спровоцировали обострение, проявилось симптомами кишечных расстройств. Часто под симптомы кишечных расстройств маскируются прочие иные вирусы, да, в том числе и детские инфекции, которые также могут сопровождаться и рвотой, поносом, и повышением температуры.